Привіт! З вами Роман, і сьогодні у нас новенький огляд каточки нашого підписника на каналі. Якщо ви спонсор або маєте платну підписку на канал на Твічі чи на ютубчику, раз в місяць можете насилати свої каточки, які ми будемо розбирати під мікроскопом. Розберемо дуже детально ваші гарні рішення, де потрібно було зіграти по-іншому, подивимось на білд. Все це, щоб допомогти вам стати краще у Dead by Daylight. Тож, давайте подивимось, що сьогодні наша глядачка прислала на розбір. Поїхали. Е...
But you used to fit right here. I'd hold you up and say to your mother, this kid's gonna be the best kid in the world. This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew. And you grew up good and wonderful. It was great just watching every day was like a privilege. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done.
Окей. Маємо Вескера на Макмілані. Гарний скінчик, поїхали. Так, що у нас по білду? По аддонах у нас зелене яйце, яке дає вам більше часу між першим та другим баундом, і жовтий аддончик, який пришвидшить вашу швидкість пересування між баундами. Окей, цей білд, ці аддони дуже люблять гравці, які вміють робити всілякі теки, тобто закривати кути, лупи. <clears throat> Давайте подивимося, як це спрацює в цій катці. По перкам, угу, у нас Pain Res, аварійна кнопка, Ultimate Weapon, Sloppy Butcher. Ultimate Weapon, аварійна кнопка, Pain Res дуже сильне комбо, ви постійно будете знімати сурвів з генів, вони будуть закриватись, це дуже прикольне комбо, яке я дуже люблю юзати на Блайті, наприклад. Ну, от, Sloppy Butcher, не знаю, я особисто вибирав би Brutal Strength, тому що, як на мене, є дуже багато лупів, які супер важко закрити пауером, Вескер стає М один маном і краще трощити палетки. Тобто я б замінював на Brutal Strength, але давайте подивимось, як спрацює цей білд у катці. Погнали. Так, ми шукаємо сурвіків, нам потрібен локер, щоб активувати Ultimate Weapon. Окей. Добре, маємо.
Так, і у нас справа один. Окей, а, у нас було е, два сурва ми почули. Один був зліва від мейну, один був справа від мейну. Мені здається, що е, цей вибір е, іти в сторону шаку не є оптимальним, тому що шак дуже аб'юзний тайл, його буде важко закрити. Е, там поруч з шаком між... Іде шак, іде ген, іде ще один луп, який дуже легко сконектити. Краще було піти в іншу сторону, в тій стороні зазвичай або два, або три гени, тобто трикутничок якийсь там би точно був, і там багато філерів. Там є тільки один луп нормальний і багато філер-палет, які можна швидко знести і зробити це дедзоною. Тобто вибір, куди піти з початку гри, був не оптимальний. Якщо є така змога, краще не йти в сторону шаку. Окей, але все ж таки йдемо сюди, дивимося, що ми тут маємо. Так, сурв десь стелсить і тобі доводиться піти звідси. Ось, краще було йти в ту сторону. І генчики тут дуже нормально розташовані, ще й пагорб, який важко е, сурвам грати. Тобто краще було йти з самого початку в цю сторону, і тут сто відсотків декілька сурвів. Мінімум, я думаю, що три, залежно, вважаючи, як цей ген вже підзавели, два чи три точно було. Окей, на жаль, ми не попали тут павером. І... О, можна було пробивати насправді. Окей, пробуємо обійти. Double back, непогано. Е, Леон непогано, до речі, тут зіграв. Непогано зіграв. Доводиться ламати палету. От що я казав про філери, їх тут дуже багато. З Brutal Strength вони би впали просто настільки швидко, що більше сурвам тут нічого робити. Тут реально була б дедзона. Треба було йти сюди зразу. Окей, на жаль, отримуємо станчик. Е, не даємо себе засліпити. Окей. Е, в чому сенс тут був не давати себе сліпити? По-перше, Леон поранений, навіть якщо тебе сліпануть, ти почуєш, куди він побіжав, сто відсотків, звісно, якщо ти не граєш на м'юті. Палету треба було ламати зразу, тому що ти все одно обійшла і її зламала. Ще й обійшла з такого боку, що Леону зручно піти в шаг знов ж таки. Тому в цьому конкретному випадку треба було просто ламати цю палету, він почав тебе сліпити до анімації, ти зламала би палету, блайнд би закінчився, ти б його наздогнала і склала би. А так тепер він має змогу піти в шаг. І один ген вже в нас злетів.
А, на жаль, на жаль, на жаль, трошки не туди. А, під цим відео я залишу посилання на один tech, який, як на мене, дуже важливий для Вескера. Це Skinny Wesker Tech. Я не буду його пояснювати, тому що тоді це відео стане хвилин на сорок або п'ятдесят. Я залишу посилання, подивитись. Це, як на мене, єдиний реальний tech, який треба вчити, щоб вміти гарно грати на Вескері. Всі ці хактеки і інші панти, все це не потрібно, все це для пабліку, шедоуборном і тому, і те інше. Але Skinny Tech, як bound запускати так, щоб пролітати і відскокувати від маленьких текстурок, тим самим продовжуючи свій passing в польоті, це дуже важливо. Посиланнячко буде знизу. Окей, double vault, гарно, гарно. Але. Але, але ми вирішуємо кинути. Окей, окей. Ти почула гарячий ген. Окей, що ми маємо тут? Маємо одного сурва. М-м, так, що у нас тут four lane звичайний. М-м, окей, вони злились. А, тут помилочка, як на мене, в тому, що не треба було кидати Леона. Тобто ген супер гарячий. Знову ж таки, завели його швидко. Це значить, що там ну, ну точно не один сурв сидить. Ти зараз пішла за ними, вони втікли, у когось гнучкість, мені здається, у цієї подруги. От, тим часом Леон не добитий, але він може просто повернутися на той ген і доробити його, і все. Тобто ти і ген не віддефала, і Леона не склала, ще й сурви мають дистанцію від тебе. Тому краще було вже пробувати закривати Леона, перелазити вікно не тричі, а двічі і забирати з внутрішньої сторони шаку, забирати ту сейвову палету. Бо якщо б він її не скинув після твого другого волта, він би там падав. Мінус два гени, так, як і очікувалось, Леон, скоріш за все, повернувся і доробив його. Окей. Ситуація складненька. Окей. Так, хітюлечку дали. Обходимо. О, тут... Е... Ти трішки себе перемайндгеймила. Ти, ти, ти сама себе трішки обіграла, насправді. Мені здається. Так, це трішки вперед. Тут є моментик. Ось тут можна було її, до, в принципі, піти далі і пробити в вікно. Вона стояла під таким кутом і на, і на такій дистанції від вікна, що це ніколи не був би fast vault, це був би мідіум максимум. Ти могла просто пробивати в вікно і забирати її. Так. Окей. У, гарно, гарно. Супер, супер, супер. Забираємо, забираємо. Скорджів поряд, на жаль, не дуже. Тому вішаємо на мейні. Окей. У нас аварійна кнопка активується.
І, звісно, Ultimate Weapon. Так, ми чуємо Леона. Леон вже похиляний. Так. Окей, ще сурви. Чуємо в цьому тайлі. Стелсять, стелсять. Добре, тим часом знімають. Ми бачимо Девіда. Але ти правильно робиш, що повертаєшся під main. Зараз, зважаючи на ситуацію в грі, твій найкращий шанс — це попробувати прибрати одного сурва, який вже висів. І ми фінгу знаходимо зразу. Дуже добре. Тим часом ще один ген роблять. У, дуже близько, дуже-дуже близько. Трішки почекати, трішки почекати. Просто дати їй забігти в hitbox твого баунда. Nice, але вона все одно падає. Добре. Опа, так, Девід спалився. Молодець, молодець, що чекнула. Дуже добре, дуже добре. У, який гарний фейк. Прям супер класно зіграно. Оцей фейк, що ти будеш підіймати, клас. Супер. Дуже-дуже добре. Молодець. Угу. Чекаємо і обличчям в стіну. Ідеально. Ідеально. Тут блайнду не буде взагалі ніяк. Ще й скорч поряд. Просто молодець. Цей момент десять з десяти. Добре, скорч нам сповільнить генчик. Pain, Pain Res спрацював, аварійна кнопка спрацювала, дуже добре. Виграла собі трішки часу. Ага, бачимо main другий поверх. І двоє на гені, окей. У, окей. О, Девід. Окей, в цій ситуації е, нам трішечки повезло, що Девід зробив незрозуміло, що він. Просто прийшов і вмер реально. У тебе Sloppy Butcher, Леон не похиляний, вони явно були в тому куті, тому що е, останній сур в тебе висить. Ну, от. Тобто тобі треба було, мабуть, іти туди, тому що там був ген, треба було його чекати. Це раз. І друге, якщо б Девід не був дурачинкою і не зробив щось дивне, ну, розіграти другий поверх мейну дуже важко. Тобто, знову ж таки, це до тої самої логіки, як в початку катки, не треба йти в аб'юзні тайли, як ти пішла на шаг, так і тут треба було йти в кут мапи, а не йти в main. Якщо б Девід був трошки краще, де факт, що це був би такий швидкий даун. Окей, boilover, але в нас гак прямо під нами.
Угу, скреч-марки тут, окей. А, ось Леончик приперся. Окей, знову дуже близько, дуже близько. Окей. А, чекаємо повіс, добре. Ну, зрозуміла ця логіка. А, Кейт могла піти, і вона не пішла. Супер, супер. Це мінус. Мінус сурв. Це дасть шанс на камбек. Дуже-дуже добре. Окей, ми знову чуємо, що Девід зверху. Десь. Тут у нас генчик відкочується, добре. Яка тут просто мертва зона, реально. Тут окрім каміння нічого немає. Нічого немає. Так, ну це М один.
Too bad you won't make it much further.
Окей. Very nice. Далі, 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 далі.
Seven minutes is all I can spare.
І це знову Pain Res. Дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Е, окей. Сурви або встали перед Pain Res, або не сидять на генах. Дуже добре. Так, Девід знову палиться, він поряд. Окей, знову main, в якому він, мабуть, і помре. Окей. Nice, nice, nice. Дуже, дуже правильний стрибок в vault, молодець. Тут дуже добре зіграно. Девід е, щось висновків не робить. Добре, і ти вирішуєш спробувати заслагати, і Катюха тобі попадається. Прям ідеально. Дуже добре, дуже сміливе рішення не вішати, а спробувати забрати останнього. Ой-ой-ой. Трошечки. О, Катюха переграла сама себе. Добре, треба зазонити від гаку. Правильно, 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 правильно. Правильно, молодець, молодець. Все, Леон друга стейджа, ти їй не дала підійти під гак, і це Г Г. Молодець, молодець. Так, тут не було попадання з М два, але ти її закрила шлях до гаку. Це просто ідеально. Такс. Леон відкисає. Катюха може тільки чотири відсотки юзнути. Тепер треба знайти Девіда. Камбек? Камбек? Молодець, молодець. Дуже добре. Ще й глівчик знайшли. <laughs> Добре, добре, добре. Просто камбек на останньому гені. Насправді, майже всі ігри на High M M R так і закінчуються. Все вирішується на останньому гені. Ууу. <laughs> Та-та-та. Ну, звісно, вони... Треба ж зробити когось крайнім. Добре, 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 добре. Отже, отже, що ми можемо сказати по цій грі? Е, я би, я би радив змінити трошечки білд. Я не впевнений, що Sloppy Butcher Value е, це для Вескера, типу, щось реально ефективне. Мені здається, що Brutal Strength, е, ламати палети в складних лупах е, і Ти просто почистиш всю мапу від палети, далі сурвам нічого буде на ній робити. Як я казав, спочатку катки треба було піти в кут мапи наліво, ти потім бігала там з Леоном, там не було жодної палети. Там було два чи три гени поряд, жодної палети, пагорб ще до того, і лише один тайл. Тобто Brutal Strength тобі допоміг би зчистити цю частину мапи, ти могла би дефати там трикутник, і сурвам довелося би мати справу просто з дедзоною. Е- і це б зробило для тебе дуже прості дауни. Тобто по білду я би замінив Sloppy Butcher. По аддонах це індивідуальна справа. Я не юзаю зелене яйце, я не роблю ці всі теки, я намагаюся грати більше, як це роблять competitive гравці, тобто без понтів, а наверняка пробивати. Тому я юзаю зазвичай коричневу монету і пришвидшену перезарядку пауера. Вескер без пауера це М один ман, тому нам потрібно, щоб якомога швидше пауер відкочувався. Трішки треба оптимізувати логіку того, куди ти, твої рішення, куди йти. Тобто на початку катки, на жаль, тобі треба було піти в іншу сторону, а не йти в шак. В шаку зайвий був трішечки vault, палету не забрали. Тобто не йти в частини мапи, де ти заздалегідь знаєш, є складні тайли. Ти просто ускладнюєш собі на життя. Далі це пріоритет чейзам, а не пробувати вдарити чи дефнути ген, який вже майже заведений. Тобто в тій конкретній ситуації ген був майже дев'яносто дев'ять, там було декілька сурвів, і ти пішла за цілими сурвами, ще й за двома, в той момент, як підбитий Леон просто повернувся і добив на той ген. З позитивного я бачу, що ти розбираєшся, мені дуже сподобались твої фейки, мені дуже сподобався білд, в принципі, який змушує сурвів бігати навколо закритих генів. Це було дуже прикольно. Видно, що ти розбираєшся в ігрових механіках, треба трішечки, просто трішки впевненіше і логічні, логічніше е- обирати чейзи і пересуватись по мапі. В іншому, дуже класний камбек. Uh, трішки більше терпіння, коли юзаєш Power. Uh, подивись відосик, що таке Skinny Tech. Це тобі дуже сильно допоможе на Вескері літати ще далі і не врізатися в каміння, ящики чи uh, інший мусор на мапі. Загалом, дуже-дуже well done, молодець і гарна гра. Дорогенькі, на цьому наш сьогоднішній розбір доходить кінця. Якщо вам сподобався відосик, будь ласочки, підпишіться, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Twitch. І побачимось з вами дуже-дуже-дуже скоро на стрімі. Дякую та бувайте!